Я вітаю усіх телеглядачів телеканалів ІНТБ та Тернопіль-1. Інформаційна студія знову продовжує свою роботу і продовжуємо вас інформувати про важливі речі, які відбуваються на Тернопільщині. Отож, саме про Тернопільщину, про дуже красиве село Рай сьогодні будемо говорити. Всім вже давно відоме це місце, тим, що воно дуже красиве, тим, що там розташований чудовий палац Потоцьких, і тим, що там зараз відбувається. А що там зараз відбувається, ми подивимось у наступному сюжеті, а потім поговоримо.
Рай для переселенців. В селі на Бережанщині готують приміщення, куди заселять внутрішньо переміщених осіб. Тож домом для людей, які втікали від війни, стане палац Потоцьких.
Тут був, як вона називають, сиротинець, тут проживали люди з інвалідністю, діти, але це вже не діти, це вже більш старші люди. І, власне, тут був цей прихисток для них.
Вже більше 2 років приміщення пустує, а без належного догляду палац руйнується. Тож відновити приміщення взялися волонтери в рамках проєкту «Домівка».
Можете бачити, тут ми робимо лише косметичний ремонт, готуємося до нього. Грибок, волога взяли своє. І зараз це все відпадає, от можете бачити, так, ну, навіть не треба було прикладати зусиль, щоб це все відпадало, тому що грибок все з'їдає. І наше завдання просто це обробити від грибку, пошпаклювати і знову пофарбувати, облаштувати, відновити санвузол, який тут був.
Волонтер каже, в палаці зможуть жити близько 30 людей. Тут є більші кімнати для великих сімей, а є й менші. Помешкання можна обігрівати і газом, і дровами.
От навіть є такий камін, який в робочому стані, прочищали димарі, тобто, і він вже збудований теж, це не справжній, це не історичний камін, просто він зроблений хоча б в такому наближеному стилі до приміщення. Але робоча є можливість знову-таки обігріватися як альтернатива.
Проєкт «Домівка» об'єднав небайдужих українців. Волонтери у 4 областях на заході України створюють умови для проживання переселенців, а також щоб інтегрувати людей в нову громаду. А меценати надають необхідне фінансування.
В рамках роботи у нас, скажімо так, дві частини бюджету. Перша, вона у вигляді вже наданої техніки, наданих меблів, це пральні машини, це холодильники, це ліжка, шафи і інше необхідне обладнання для кухні, ванни, санвузлів, для комфортного проживання. Інша частина – це саме видатки на проведення ремонтних робіт. Ремонтні роботи проводяться майстрами, відповідно електриками, сантехніками.
Долучитися до відновлення приміщення запрошують усіх охочих. 14 листопада волонтери руху «Будуємо Україну разом» в Палаці Потоцьких розпочнуть так звану толоку. Тож робочих рук потребуватимуть. Завершити ремонт планують до кінця листопада. І вже взимку внутрішньо переміщені особи матимуть нову домівку.
Одразу мушу уточнити, що цей сюжет знімався ще на початку листопада, отже, майже місяць пройшов від того часу, і саме зараз буду спілкуватися із засновником громадської організації «Зроби наступний крок», а також координатором проекту «Домівка» в Тернопільській області Денис Власенко. Власне, ви його вже побачили на екранах, тепер побачите і в моїй студії. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отже, пане Денисе, розкажіть в першу чергу, що змінилось від часу знімання цього сюжету? Адже вже майже місяць таки пройшов.
Так, на жаль, не все так гладко йде, як би нам хотілося, але за цей час ми відновили котельню, встановили додаткове обладнання, яке дозволить більш ефективно використовувати ті ресурси, які ми маємо, і ту систему опалення, яка була в палаці. Там був встановлений твердопаливний котел, але не було додаткового обладнання, як розширювачів, бойлерів, ємностей для води, ну, для такої великої кількості, розрахованої на ту кількість людей. Ми це все вже встановили, все під'єднали, вже перевірили систему опалення, частково приступили до внутрішніх робіт, але зараз ми вимушені трошки зупинитися, бо не вистачає ресурсів для закупівлі саме твердого палива, дрова, брикети. І тому зараз роботи, на жаль, стали на паузу. Ми вирішуємо це питання, сподіваємось, максимально оперативно це вирішити і просуватися далі. Бо закінчилось по факту тільки зробити внутрішні роботи, покласти плитку в одному місці, пофарбувати і все. І встановлювати меблі, техніку, і можна запускати.
Хочеться трошки поговорити про саму цю будівлю, таку історичну, вона з дуже багатою такою колоритною історією. Чому саме на неї впав ваш вибір? І чому взагалі, власне, ви зайнялись цим проектом «Домівка»?
Ну, по-перше, домівка для мене таке дуже близьке, бо в рамках своєї так громадської діяльності, переїхавши з Одеської області на Тернопільську, в Тернопільську області я сам шукав собі житло для проживання. І це близьке, от прям дуже близьке.
Тобто вам це близьке, так?
<laughs> І зупинився я, власне, в Бережанах, тому що так, ну, сталася доля, знайомі порекомендували це місце, я тут зупинився, і поки був якийсь час там, в Бережанах, ну, знайомився з околицями і приїхав в рай. І мені це дуже, ну, місце дуже сподобалося, маленьке колоритне село, дуже гарний палац, дуже гарний дендропарк навколо, озера. Так, занурившись в історію цього палацу, я вирішив трошки прийняти участь у його відновленні і зробив невеличкий такий репортаж для онлайн-видання «Агропортал.ЮА», так як я був амбасадором конкурсу «Неймовірні села України».
То вирішив цим.
Ви вирішили, що Рай – це неймовірне село, так?
Та, це дуже неймовірне село.
<laughs>
І я зняв невеличке відео, трошки пофотографував, надіслав статтю, і от за підтримки онлайн-видання вона вийшла на ресурсі і, в принципі, викликала, як я побачив, дуже велику зацікавленість як і з боку місцевих мешканців, так і з боку читачів видання. І в своїй статті я не просто звертав увагу на це, яке це місце гарне, колоритне і так далі, а закликав людей долучитися до його відновлення. Тому що місце стоїть.
Ну, як ми бачимо на відео і фото, воно таке в плачевному, я б сказала, стані, так? Принаймні зовні, те, що ми бачимо.
Так. Оскільки я був там літом, то це ще трава, ще додаткові такі зарослі, можна так сказати. Ну, досить все виглядало не дуже добре.
Але оскільки ми і бачили в сюжеті, так, про те, що до того часу, десь 2 роки він пустує, так, а до того часу там жили все-таки люди. Тобто він за тих 2 роки так встиг знищитись, можливо.
Так, це приміщення перебуває у власності організації Брати Милосердя Української греко-католицької церкви.
Угу.
І в них там був сиротинець для людей з інвалідністю. Вони там проживали, але оскільки там було вже досить мало їх підопічних, вони не були в змозі отримувати таке велике приміщення, вони переїхали в більш менший будинок, а це по факту просто залишилось.
Угу. Угу.
Так, і його не використовували.
Ви застали його не тільки ззовні, так, в такому дуже поганому стані, а ще й і всередині ви показували. І он ми знову бачимо, там є і пліснява, так, повсюди. Тож, як з цим ви почали в першу чергу боротися? Із цією пліснявою чи з яких робіт ви почали свою роботу?
Ну, першочергово з причиною, так, це волога, вологість. Тобто були, ну, можна бачити, на зовнішньому фасаді є пошкодження, тобто і волога в тому числі проникала всередину, плюс проблеми там були з опаленням в процесі експлуатації колись, мабуть, були якісь пориви там, і волога знову просочувалася в стіни, і це викликало ту руйнацію, яку ми можемо бачити.
Угу. Угу.
Тому ми першочергово почали з котельні, яку ми там маємо ситуацію, що ми можемо, власне, там зробити, яких то потребує ресурсів, і чи вкладемося ми, враховуючи затрати на котельню, взагалі в бюджет проекту.
А який, власне, бюджет проекту?
Бюджет проекту, на жаль, у нас лімітований, він не є вичерпним. І завдяки от підтримці української освітньої платформи нам вдалося так залучити на, власне, відновлення цього будинку в А мені здається, 360-400 тисяч гривень. І ми...
Тобто всі ці гроші дала Українська освітня платформа, так?
Так, це за підтримку Української освітньої платформи.
Чи долучались ще інші? От ви в сюжеті говорили про те, що у вас є ще якісь меценати. Це, власне, вони чи ще є якісь інші люди?
Це в процесі, так, коли ми вже почали роботу, почали комунікацію, процес. Дуже дякую всім нашим місцевим засобам масової інформації, так активно нам допомагали висвітлювати. І це в тому числі дозволило залучити так з інших сторін доброчинців, які там нам, наприклад, надають чи то постільні набори, чи то матраци, чи то набори посуду. Ну, все те, що може знадобитися людям, які будуть там проживати.
От ви координатор цього проекту, так? Отже, ваша така найбільша місія – це, скажімо так, всі ниточки зібрати докупи. І в першу чергу це ж і з владою потрібно навести комунікацію, так? І знайти якихось волонтерів інших, які вам допоможуть, і ті самі кошти. З якою із цих ниточок були, скажімо так, найбільші проблеми, а з якою вам вдалося найшвидше налагодити? Ну, мені здається, що це, напевно, людська якась така допомога було найлегше. От інколи існують такі стереотипи, що з владою важко домовитись. Ну і, звичайно, фінансова сторона – це також не дуже легко.
Так, проект «Домівка» є таким досить багатокомпонентним, і окрім саме забезпечення належних умов проживання для людей з постраждалих громад, це є консолідація зусиль влади, громадського сектору, бізнесу на місцях, які б так могли об'єднатися навколо цієї ідеї, допомогти людям створити навіть цю домівку, але і співпрацювати в подальшому, тому що так, тісні зв'язки, які народжуються під час реалізації таких ініціатив, вони можуть бути досить стійкими і працювати далі на благо громади, як в громадському секторі, так і в місцевому самоврядуванні. Тому першочерговою задачею координатора було, власне, це все от консолідувати, зібрати людей, дотичних до цієї сфери. Це з одного боку, так, це у нас релігійна організація, з іншого боку, у нас є досить потужна громадська організація «Рідне місто», Бережанська міська громадська організація. Це Бережанська міська рада, та, яка, власне, наразі є орендарем цього приміщення в Греко-католицької церкви. Тому було важливо от зібрати. Наприклад, наш підрядник, який виконує роботи, це теж є об'єднання людей, які є людьми з постраждалими громад. Вони об'єдналися, створили, зареєструвалися відповідно і надають послуги ремонтних робіт, виконання різними сферами. Це електрика, сантехніка. І в тому числі, обравши їх підрядниками, ми і підтримуємо і цю ініціативу.
Свої допомагають своїм – це найважливіше.
Так. Я от знаю люди, там, які працюють, ці майстри, вони кажуть, а як інакше, їх це ще більше мотивує, їх це ще більше заряджає, і я впевнений на 200% і в якості виконання робіт, і в доброчесності виконання бюджету.
А хто буде там жити? Чи вже є якийсь визначений, не знаю, можливо, список осіб, які, можливо, треба реєструватися для того, щоб отримати там житло? Чи це ще не визначено?
В рамках проекту «Домівка» також працюють гарячі лінії в усіх регіонах, де реалізується проект. Це 4 області заходу України. І в тому числі в Тернопільській області працює гаряча лінія. Вона працює як і для людей, які шукають житло, так і для людей, які готові його запропонувати. Тобто нам дзвонять як і люди, які кажуть, я маю будинок, можу розмістити людей на таких-то умовах. І ми записуємо ці контакти. І ми, з іншого боку, дзвонять люди, які кажуть, а ми шукаємо житло, от у нас, наприклад, є такі-такі-та там вимоги чи побажання. Ну, різні є люди. І ми просто координуємо їх і виступаємо такими як посередниками між тими, хто шукає, і тими, хто надає.
Чи багато вже вдалося зв'язати таких людей докупи, ті, хто дають житло, і ті, хто шукають?
Так,
За скільки часу, принаймні, скажіть?
в нас саме на Бережанщині ми працюємо вже з серпня місяця. За цей час, зараз не можу сказати точне число, але знаю, що вони вже пішли на сотні людей, які звертаються, які отримують допомогу. І знову тут дуже йде консолідація і місцевої влади, і діяльності інших громадських організацій, які працюють в Бережанах в цій сфері. Тобто ми один одного таким чином підтримують, десь до нас скеровують людей на поселення, десь ми пропонуємо, що ми маємо таке поселення, можливо, у вас є люди, яким це підходить. Тобто в цьому дуже гарна співпраця виходить.
Я знаю, що на початку, скажімо так, повномасштабної війни весною був такий бум з переселенців, так, вони приїжджали в Тернопільську область дуже багато, дехто їхав далі, дехто зупинявся. Чи зараз так само прибувають люди на Бережанщину? Чи це відбувається комунікація вже між тими, хто десь живе, але щось, ну, можливо, не підходять умови десь комусь як, чи, можливо, хтось літом, знаю, багато людей жили в школах і потім були змушені шукати собі інше житло.
Так, як ви сказали, дійсно, бум був весною, так. Літом це вже більш люди приїжджали по теплих контактах. Тобто це знайомі, у нас є там, да, люди з сіл, міст, сходу України, та, які через своїх друзів, своїх знайомих кажуть, приїжджайте сюди, тут добре, тут допомагають, тут є умови, є перспективи якісь, та, і люди по теплих контактах приїжджали. Приїжджали, звісно, ну, там, до друзів, родичів і так далі. Але, звісно, велика частина людей, яка просто їхала в нікуди і потрапляла сюди якимись невідомими нам стежками, але вони потрапляли. І одразу, ну, зверталися до волонтерського центру, наприклад, я сказав, рідне місто, так, сам прямо в центрі міста організоване. Зверталися до міської влади в пошуках. Зараз, звісно, вже немає такої кількості, але ми знаємо так про евакуаційні потяги, про другу хвилю евакуації. І, звісно, нещодавно теж і Бережанщина прийняла понад 100 людей на поселення.
І готова далі приймати, так?
Щодо готовності приймати, тут у нас є такі от певні проблеми із забезпеченням, тому що ресурси вичерпні, так багато дуже ресурсів пішло на те, щоб обладнати місця для проживання для тих людей, які прибули попередньо.
Угу.
Зараз так поселили в школі, але як просто терміновий і нагальний так випадок, не було більше куди.
Угу.
Зараз обласна рада так пішла на зустріч і дали санаторій, який знаходиться зараз, там люди поселені.
Угу.
Але знову ж таки, ну, цих місць не вистачає катастрофічно. І треба тут, ну, треба комплексний підхід, як зі сторони і обласної військової адміністрації, як і з місцевого самоврядування.
А от, власне, сам палац, скільки він готовий прийняти людей, і чи це буде також тимчасовий прихисток, чи там вже можна, скажімо так, ну, принаймні на півроку організувати собі житло?
Наразі палац може прийняти 8 сімей. У нас є 8 окремих кімнат, спільні кухня, столова, є от 4 окремі санвузли з душовими, ваннами, туалетами, пральнею.
Угу.
Тобто 8 сімей можуть спокійно розміститися. Це короткострокове проживання, але в нас немає тут місяць, два. Взагалі ми розраховуємо і маємо попередню домовленість з міською владою, що ми рік можемо використовувати це приміщення, власне, для поселення.
Угу.
Чи люди будуть жити весь рік, чи хтось, от як приїхав, та невідомо, як кажуть, куди приїхав і має, от зараз треба поселити. Звісно, ми поселимо, ну, а там людина може або залишитися, або шукати далі. Ми будемо всіляко допомагати знайти якусь альтернативу житлу.
От ви зараз шукаєте кошти, вкладаєте їх в цей палац і в працю, і говорите про те, що ви маєте ну, право, скажімо так, ним користуватися лише рік. Так, ну, дай Бог, війна скінчиться набагато швидше, і люди повернуться у свої власні домівки, але палац залишиться пустувати. Так? От яка ваша думка, що має бути далі з палацом?
От ми почали з того, що коли приїхав Райот, мені захотілося долучитися до історії його якоїсь такої реновації, я от використовую слово, тому що це не реставрація, там і не організація, яка має право це робити, а це ж все ж таки пам'ятник національної та значення, пам'ятник архітектури.
Угу. Але все одно цей пам'ятник з вигляду, він старий, історичний, красивий, а от як ми щойно бачили на екранах, всередині вже і сучасні ремонти є. Як воно все <laughs> поєднується?
Ну та, на жаль, так, цей пам'ятник, оця будівля, вона використовувалася ще в радянські часи, якщо я не помиляюсь, там був інтернат, там вже перебудовано, вже перестінки з'явилися, якісь вікна замуровані, ну, тобто перепланування там робилося досить суттєве, як я вже бачу з того.
Угу. Угу.
Тобто ми зараз лише, ну, робимо тільки косметичний ремонт, І, ну, на жаль, те, що вже зсередини зроблено, того ми вже не змінимо і ми не повернемо його назад.
Угу.
Але ми маємо, в принципі, ще зовнішню сторону, так, її ніхто не чіпає. Ми сподіваємося, що в майбутньому ми знайдемо людей, які допоможуть нам відновити хоча б його фасад. Але в чому ще така, як на мене, велика компонента проекту «Домівка саме в Раю», це саме взагалі зберегти цю будівлю.
Угу.
Зберегти цю будівлю, нехай вона вже не в такому історичному першочерговому вигляді, якому вона була, але все ж таки це дуже гарне місце, в нього дуже велика історична спадщина, і хотілося б її популяризувати, розвивати в подальшому. Тому зараз це перший крок для того, щоб перше зупинити процеси руйнації, використати приміщення так з тим, що воно допоможе людям, які цього зараз вже потребують. А далі, я сподіваюся, і в нас вже є такі попередні плани роботи над його подальшим розвитком саме як об'єктом культурної спадщини, як об'єктом туристичної галузі.
Ну, будемо сподіватися справді, що зараз він віддасть своє тепло людям, які його потребують, а потім буде збирати овації від туристів. Але все ж таки ще мусимо повернутися до його теперішнього стану. Так? 14 листопада, як ми вже чули також у сюжеті, ви мали збирати толоку для того, щоб десь там щось робити в ньому, прибирати, ремонтувати і так далі. Чи вдалося вам це зробити?
Перший етап толоки ми провели з місцевими жителями, долучилися.
Угу.
Це було таке загальне прибирання, демонтаж, той, який показував, та старої штукатурки, яка вже обсипалася. Були при санвузлах паркет, який вже, ну, теж він вздувся, його треба було просто зняти, щоб підготувати основу для вкладання плитки.
Угу.
Тобто такі роботи ми зробили, і на тому етапі нас підтримували «Будуємо Україну разом» в рамках волонтерських акцій «Бурчики». Це короткострокові волонтерські акції на кшталт таборам «Бур», але протяжністю 2-3 дні.
Угу.
І, на жаль, ми планували провести 14-го, відклали на 21-го, але знову ж таки невирішеність проблем з опаленням просто може звести на нівець ті роботи, які ми виконуємо всередині. Тому ми змушені зараз ставити на паузу і максимально комунікуємо з місцевою владою щодо сприяння відновлення опалення.
Це залежить тільки від місцевої влади?
Наразі так. Чому? Бо місцева влада так, під час початку реалізації цього проекту запевняла нас у співпраці і в допомозі в цій компоненті, в цій частині, щоб ми могли почати робити.
Угу.
Тобто навіть не йде мова про забезпечення повного об'єму на весь термін, але хоча б для початку робіт.
Угу.
В частині, наприклад, електроенергії нам в цьому пішла На зустріч релігійна організація, вони забезпечили це. Тобто ми
Тобто вони оплатили електроенергію, так, наскільки я зрозуміла, оплачують.
оплачують, оплачують.
А від місцевої влади що залежить? Ви кажете, вона мала сприяти.
Зараз дрова.
Угу. Тобто мають вас забезпечити дровами. Це вирішить проблему?
Та, в цьому зараз суть. Тобто в нас вже готова котельня, в нас готово до опалення, ми вже перевірили систему на тих ресурсах, які ще в нас були по опаленню.
Угу.
Впевнені, що все працює і, в принципі, тільки завозити тверде паливо, запалювати і працювати далі.
Це може зробити тільки місцева влада, чи, можливо, є...
Ну, ні, я звертаюся і комунікую до всіх, в принципі, і до місцевих підприємців, до організацій, там, наприклад, які займаються заготівельними роботами чи виготовленням брикетів.
Угу.
Звертаюся до фондів, точно, які би нам допомогли профінансувати цю компоненту. Тому що в рамках нашого бюджету, так, ми маємо на ремонтні роботи, маємо на меблі, техніку.
Ну, дивлячись на об'єми самого об'єкту, так, на його площу, на дрова треба потратити дуже багато грошей.
Угу.
Ну, я так приблизно собі орієнтую, скільки треба, щоб опалити маленьку сільську хату, наприклад, там дровами, так, а тут цілий палац. Отже, це має бути не одна фура <laughs> дров.
Ну, ми наразі можемо виходити з того, скільки використовувалося попередніми користувачами приміщення, і от наразі скільки ми витратили зараз та на попереднє опалення, на попередню перевірку системи.
Угу.
Тобто це йде мова про приблизно 0,5 куба в добу витрати.
Угу. Це багато.
Ну, та немало, <laughs> це точно. За це потребує. Тому, власне, ну, і ми своїми силами це не можемо зробити.
Якщо будуть дрова, можна буде заселяти вже в палац, чи ще потребують ще якісь інші роботи?
Внутрішні роботи – це вкладання плитки і фарбування. Ми це поки не робимо, зважаючи на температурний режим, так, тому що все ж таки якість робіт теж для нас є пріоритетом, а не зробити, аби зробити.
Угу. Угу.
Тому прогрівання приміщення, виконання внутрішніх робіт, всихання, меблювання і, будь ласка, просимо в рай.
А щодо техніки, самих тих самих ліжок, меблів і так далі, це ви вже розраховуєте на меценатів, так?
Це забезпечено в рамках проєкту «Домівка» от Української освітньої платформи.
Угу. Ага, вони все вам забезпечили, так?
Так.
Чи залишилося щось від попередніх, скажімо так, жителів цього палацу, що можна використовувати і зараз?
Так, ми навіть бачили на сюжеті, в деяких кімнатах стоять ліжка, є шафи, є трошки стільчиків, тобто це, ну, якась частина є, та.
Угу.
Але для повного облаштування і для створення комфортних умов йде техніка і меблі в рамках проєкту від Української освітньої платформи.
Угу. Ну і ще декілька слів про сам проект і про саму вашу громадську організацію. Які перспективи цього проекту «Домівка» ви бачите надалі в Західній Україні? Адже зараз вона існує лише в скількох містах?
Це
Три-чотири міста, так?
це Великобичків, Коломия, Стебник, Кам'янка, Сокаль і Хмільник.
Угу. Тобто зараз є, чи буде він розростатися? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім зараз, так, міст.
Так.
Чи планується він розростатись, цей проект?
Ми би дуже хотіли, щоб він розростався. От я сказав, що так, про соціальну ініціативу «Вулик змістів», та?
Угу.
Тобто домівка, так, це про наповнення змістами цієї домівки. Це першочергове вирішення питання з поселенням, так, це базова така потреба людям забезпечити місце для проживання.
Угу.
Далі це психологічна допомога, це юридична допомога. На прикладі раю, так, я наступним кроком бачу розвиток соціального підприємництва, навіть на прикладі цього парку. Так.
Угу.
Тобто, щоб це може і забезпечити робочі місця для людей, які, власне, тут будуть проживати, можливо, вони знайдуть себе в цьому проєкті, запропонують якісь свіжі ідеї, запропонують якісь свої навички, які в них є в рамках цього проєкту.
Скільки для цього вам потрібно людей? От ви ще не сказали, скільки людей зараз працює над цим. Я так розумію, що це люди із вашої громадської організації, так? «Зроби крок вперед». Вам допомагають безпосередньо, от ваша команда. І скільки потрібно людей для того, щоб це розвивати?
Ну, на даний момент, якщо ми кажемо саме про Бережанщину і про рай, то моя команда – це тих людей, які так я зібрав, об'єднав навколо цього проекту.
Угу.
Це, як я казав, організація підрядна, яка нам допомагає. Так, це теж люди з постраждалих громад, це місцеві лідери, так, ДМОК. Це вони забезпечують так координацію і допомогу в цій частині робіт. Тобто є волонтери, так, громадської організації «Рідне місто», які теж дуже допомагають в частині і облаштування, і проведення таких ремонтних робіт, які не потребують кваліфікації високої.
Угу.
Тобто, і це от така от консолідація. Тобто я не можу сказати, скільки людей саме потрібно, але я бачу, що є підтримка і з боку громадського сектору, так, і все ж таки, ну, місцева влада максимально намагається сприяти, знову ж таки, в міру своїх сил і можливостей. Десь ми трошки підштовхуємо, десь пропонуємо свою допомогу, так вже місцевій владі, як ми можемо співпрацювати. Тому що цей проект для мене це дуже гарна можливість, як я казав, про консолідацію зусиль, про налагодження співпраці, яка в подальшому, в принципі, і забезпечить той сталий розвиток і території, і громади в цілому.
Ну, я вам дякую за вашу роботу і за те, що розповіли про неї нашим глядачам. Я сподіваюся, що глядачі будуть мати можливість і побувати в раю, адже дехто там має можливість навіть жити. І хоча це життя може бути лише тимчасовим і тимчасовим житлом, але воно може бути теплим, затишним і надійним. І саме це забезпечує проект «Домівка», і саме цим займається в Бережанах, власне, громадська організація «Зроби наступний крок». Денис Власенко, засновник цієї організації, був в мене сьогодні в гостях. Він розповідав про відновлення історичної будівлі Палацу Потоцьких І про те, як там будуть скоро, будемо дуже сподіватися, що дуже скоро там будуть жити люди, які потребують власне житла. Я дякую вам за увагу, дякую вам щиро за те, що приїхали до нас і розповіли. До зустрічі, дякую.